В цьому відео я вам покажу, як зробити опитування в сторіс і щоб кнопка була активна. І так, заходимо на плюсик, розповідь, додаємо сторіс. Неважливо, що ви додаєте. Ну, наприклад, дивіться, ми додаємо там оцей бургер, це моя сторіс сьогодні. Так, я натискаю, бачите, ось вверху у вас є меню, там значок людини, А, це текст ви додаєте, так, і отакий, якби там, де ви додаєте ось світлина, розташування і так далі. Щоб зробити опитування, ви таки натискаєте кнопочку опитування. Так, і тут пишете там, любите, подождіть, що я сьогодні тему контент, ага. Так, дивіться, тут обов'язково ставте запитання. А, що таке, наприклад, я його не буду публікувати, що таке контент, так. Знаєте про контент? Питання. Так, отак не залишаємо, пишемо там. Так, ну я завжди прописую. Ні, можна ще там питання. А що це, наприклад? А що це? Там можна смайлик е, додавати, наприклад. Там, ну, наприклад, а що це? Ну, неважливо, все. Дивіться, і коли ви оце публікуєте, ви, ви опублікували, так? Коли ви натиснете «Зберегти», воно і потім додасте, воно не буде активне. Коли ви натискаєте стрілочку, воно опублікується, звісно, воно буде активне. Для того, щоб потім обов'язково ви е, повинні оце опитування, яке ви зробили, ви маєте показати своїм підписникам. Не робіть опитування і потім це якби все, забулися про це. <laughs> Я на початку також забувала, це невірно. Обов'язково, да, ви аудиторію цим спонукаєте до діалогу, але покажіть аудиторії їхні відповіді, да, тому що ну, це їм цікаво, цікаво людям. Тому, дивіться, ви там поширили, потім заходите, ну як я це роблю? Я роблю е, скрін цієї сторіс, так, роблю скрін, а потім заходжу в редактор, Magic Eraser, там, PicsArt, неважливо, і видаляю фон. Я вам зараз скину ці додатки, в якому ви можете видалити фон. І потім я розпочинаю нову сторіс, там могла щось ще там опублікувати, десь там пройшло у вас там, там, я знаю, там годинка, наприклад, після того, як ви додали опитування, так, і потім ви додаєте сторіс, берете якийсь фон, підложечку, ви цей фон додаєте через світлини, наприклад, де тут в мене фон? Наприклад, так, це моя фотосесія сьогодні, ну, наприклад, от. Да? І от ви розтягнули, так, бачите, тут же ж можна ще змінювати. Я тут розтягнула, і я потім публікую, якби тут вже буде в мене скрін, то, що я вирізала, так, я сюди додаю, і в мене ось так буде якби вже готове, там буде так сто відсотків, чи так буде п'ятдесят відсотків, ні буде п'ятдесят відсотків. Тобто, щоб з цими відсотками ви людям показали оці відповіді і далі розкрили далі, що ви хотіли цим, ну, коли ви зробили опитування, що ви далі хотіли якби Людям, навіщо ви робили це опитування? Ну, розкажіть там якихось пару фраз. Тобто, оце обов'язково, ці опитування мають бути клікабельними.